Завдання номер 22. Знайдіть найменше ціле значення параметра а, за якого розв'язок x0, y0 системи рівнянь задовольняє умову, що x0 менше за корінь з 5 строго, а y0 строго більше за корінь з 5. Для того, щоб знайти розв'язок xy, потрібно розв'язати систему рівнянь, яка містить логарифм. Кожний підлогарифмічний вираз набуває додатніх значень. Підлогарифмічний вираз x поділене на y строго більше нуля, і х строго більше нуля та y більше нуля. Областю допустимих значень ОДЗ є дріб х на y строго більше нуля, х більше нуля і y більше нуля. Оскільки х більше нуля і y більше нуля, то дріб х поділити на y набуває значень більших нуля автоматично. Достатньо залишити дві умови в системі, що х і y більше нуля строго. За властивістю логарифмів, логарифм частки дорівнює логарифм за основою c від а мінус логарифм за основою c від b. Розпишемо за даною формулою логарифм за основою 5 від дробу х поділено на y. Логарифм за основою 5 від х мінус логарифм за основою 5 від y дорівнює а мінус 18. Друге рівняння переписуємо без змін. Систему рівнянь можна розв'язати, вводячи заміну а і b на логарифм за основою 5 від х і на логарифм за основою 5 від y. Розв'яжемо систему рівнянь методом додавання. Домножимо перше рівняння на мінус 1, отримаємо мінус логарифм. При додаванні почленно з другим рівнянням логарифми з х скорочуються. Таким чином знайдемо логарифм за основою 5 від y. Домножаємо перше рівняння на мінус 1. При цьому ми множимо на мінус 1 кожний доданок в лівій і правій частині. Мінус логарифм за основою 5 від х плюс логарифм за основою 5 від y дорівнює мінус а плюс 18. Друге рівняння переписуємо без змін. Почленно додаємо, логарифми з х скорочуються як з протилежними знаками. Перед логарифмом ставимо 1. 1 логарифм плюс 2 логарифми буде 3 логарифма за основою 5 від y. В правій частині мінус а плюс 3а, 2а і плюс 30. Знайдемо звідси логарифм за основою 5 від y і дорівнює 2а плюс 30 поділити на 3. Ми звідси можемо знайти y, а можемо, використовуючи умову, що y має бути більше 5, прологарифмуємо обидві частини рівності за основою 5. Тобто y більше 5, запишемо логарифм за основою 5 від y більше за логарифм за основою 5 від 5. Ліву частину переписуємо без змін. Логарифм 5 від 5. Логарифм 5 від 5 – це 1. І достатньо буде замість логарифма підставити вираз 2а плюс 30 поділити на 3. І отримаємо нерівність, що 2а плюс 30 поділено на 3 більше 1. Отримали першу нерівність. Знайдемо тепер логарифм За основу 5 від х. Для цього ми можемо перше рівняння домножити на 2 і почленно додати з другим рівнянням, або замість логарифму за основу 5 від y підставити вираз 2а плюс 30 поділити на 3 і звідси знайти логарифм. Домножимо перше рівняння на 2. 2 помножити на логарифм за основою 5 від х мінус 2 на логарифм за основою 5 від y дорівнює 2а мінус 36. Друге рівняння переписуємо без змін. Почленно додаємо 2 логарифми за основою 5х і плюс ще один логарифм буде 3 логарифма за основою 5 від х. Логарифм, який містить y, взаємознищується. В правій частині 2 плюс 3 буде 5а мінус 24. Знайдемо звідси логарифм, поділивши обидві частини рівняння на 3. Буде 5а мінус 24 поділити на 3. Також можемо звідси знайти х, але ми використаємо умову, що х менше корня з 5 і прологарифмуємо нерівність. Логарифмуємо за основою 5, тільки основа більше одиниці, знак нерівності не змінюється. В лівій частині таки буде логарифм за основою 5 від х, а в правій, що таке логарифм? Це 5 треба піднести до якогось степені, щоб отримати корінь з 5, це до 1 другої, тому цей логарифм дорівнює 1 друга. Чи логарифм за основою 5 від х менше за 1 другу. Тепер виходить, що вираз 5а мінус 24 буде менше за 1 другу. Отримаємо ще одну нерівність. 5а мінус 24 поділено на 3 менше за 1 другу. Запишемо отримані дві нерівності в систему і знайдемо, чому дорівнює а. Першу нерівність домножимо на 3, другу нерівність домножимо на 6. В лівій частині отримаємо 2 плюс 30 більше за 3. В другій нерівності маємо 6 помножити на 5а мінус 24 поділено на 3 менше за 6 помножити на 1 другу. 3, 6 скорочуємо, маємо 2 і розкриваємо дужки. 10а мінус 48, 6 і 2 скорочуємо 3. 2 залишаємо, 30 переносимо буде мінус 27, і а буде більше за мінус 27 других. В другій нерівності 10а буде менше за 51, поділимо все на 10, і а буде менше за 51 десяту. Тобто маємо дві умови, що а більше за мінус 13,5 і а менше за 5,1. На числовій 8 зображуємо виколоті точки мінус 13,5 і 5,1. Більше за мінус 13,5 це множина розв'язків праворуч, можна ще так казати. А менше за 5,1 це множина розв'язків ліворуч, або показуємо, що це ліворуч. І розв'язком системи є спільний розв'язок від мінус 13,5 до 5,1 виключно. У відповідь треба вказати найменше ціле значення параметра а. Найменше ціле значення буде мінус 13, яке належить цьому проміжку. У відповідь